Хочете максимально пришвидшити зміцнення всіх м'язових груп нижньої частини тіла? З цим ефективно справляться стандартні присідання із додатковою вагою, до яких необхідно додавати пульсацію та вистрибування. І так, беріть додаткову вагу та вставайте. Ноги поставте на ширині плечей, ступні у формі рогатки. Спина повністю пряма, розгорніть плечі. Напружте м'язи живота та виконайте повне глибоке присідання. У нижній точці додайте пульсацію, активуйте м'язи і вистрибніть. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Розпочніть виконувати такі присідання регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи зміцнилися, а ноги стали витриваліші, сильніші, спортивніші, рельєфніші та красивіші. До зустрічі! Приємного дня!